В умовах ударів ворога по об'єктам енергетики головне для нас – це оперативне реагування для ліквідації наслідків уражень і підтримка відновлення системи життєзабезпечення населення. В умовах широкомасштабної війни Російської Федерації проти України ми маємо бути готові
До будь-яких ситуацій, які можуть виникнути в наших містах, населених пунктах, в регіонах нашої держави.
МВС проводяться тактико-спеціальні навчання в регіонах. Нами вже проведено спільно такі заходи в 15 регіонах нашої держави.
Та в місті Києві.
Прошу довести відні завдання тактико-спеціальне навчання до роботи.
Оголошую відну для Київської обласної територіальної підсистеми Єдиної державної системи відповідно до навчання.
Розпочато гасіння пожежі. Площа пожежі становить 150 метрів квадратних.
Всім дякую за участь в цих навчаннях. Я рахую, що позитивно перший раз Київська область провела і підготувала до цих навчань, позитивно підготувалися районні адміністрації, доповіді були чіткі. Дуже добре, що порахували наші спроможності в техніці, в пальному, в людях.